Сейчас мы тогда решим.
Значить, ви зараз швидко проголосуєте, правильно?
На якій підставі ви розпочали нову реєстрацію тих, хто має бути присутній на засіданні окружної виборчої комісії? Сьогодні 2 листопада 2012 року. Ви буквально от зараз розпочали. Ось, да, перший, другий, третій. Це розпочалося 02.11, все видно. На якій підставі ви розпочали, яке рішення було, коли воно було ухвалено, ким, в якому складі, кількість, хто проголосував за.
Надо, наверное, это самое, тряпочку взять, вот тут на столе слишком грязно. Протереть.
Яку тряпочку?
Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви розпочали нову реєстрацію і не допускаєте тих людей, які були присутні,
Вам питання поставили.
Елена Феликсовна, тряпочка, стол вытереть.
на якій підставі? На якій підставі ви розпочали нову реєстрацію і не допускаєте тих людей, які були присутні, на якій підставі?
Грязно. Елена Феликсовна, тряпочка, стол вытереть.
На якій підставі ви розпочали нову реєстрацію тих, хто має бути присутній на окружній виборчій комісії?
Грязно.
Скажіть, будь ласка.
Есть у тебя тряпочка?
Тобто ви чините зараз самоправство для того, щоб створити...
Не, это регистрация.
На якій підставі відбувається перереєстрація? Пане голова, на якій реєстрації, на якій підставі відбувається перереєстрація?
Пане голова, можна питання до вас, будь ласка?
Коли було ухвалено, коли голосували?
Ні, одне питання.
О, спасибо.
Дайте відповідь, будь ласка.